Нам піздець, нам всім хана, ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. От. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі. Тобто в ответочку ми можемо йобнути дуже неслабо. Дуже неслабо. Багато не можу розповідати, але можемо. У нас є чим йобнуть і чим крить, і як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняли? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це повпливати, просто себе почніть. Не давайте взяточок. І воно само по собі все розчехлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідок. Слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну, боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.